Тарас Шевченко. Тече вода у синє море. Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак у світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткнулося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, бере на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовив нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий говорить, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.